Картини про світло, радість і життя. На цих полотнах малюнки створені військовими, які лікуються і проходять реабілітацію в різних медзакладах Тернополя. Показати роботи наймолодшим вирішили і у 19-й школі. У цьому холі близько сотні таких робіт, а ще фото зроблені під час малювання. Бійці у своїх роботах зображають річки й моря, степи й гори, світанки й заходи, а особливо перемогу. Все це в рамках виставки під назвою «Воїни світла». Ініціатива виникла у директорки школи й допомогли її реалізувати тернопільський художник Рустам Давлетов та волонтерка Олена Хмельницька.
Провівши розмову, я зрозуміла, що це людина така творча духом і настільки любить Україну, що у нас все з нею вийде.
Виставка стала продовженням проєкту, в рамках якого бійці писали картини під час сеансів арт-терапії.
Вона додає сил, вона дає можливість побачити кожній людині себе іншим, талановитим, справді відкрити нові таланти в собі.
За час співпраці з митцями чимало військових написали вже по кілька картин. Хоч спочатку неохоче брали пензлик, а тепер не можуть відмовитися від творчості. Кажуть, це допомагає забувати про біль.
Ми багато розмовляємо, багато спілкуємося. Я намагаюся їх переконати, хоча б спробувати. Є у нас чудовий приклад нашого воїна з Тернопільщини Володимира Симанишина, який втратив на війні дві руки. Ми придумали кріпити йому пензель на резиночку. От вставляли пензель в резиночку, і при тому, що він правша, на той момент він не міг користуватися правою рукою, вона дуже погано заживала, і він почав малювати лівою.
Організатори додають, що вперше показали виставку рік тому у третій лікарні. І відтоді вона подорожує навчальними та культурно-мистецькими закладами міста. Учні діляться, картини вражають.
Мені найбільше подобається картина з маками. Мені бабуся дуже багато розповідає про те, як вона малює з воїнами. І коли я на це дивлюся, я відчуваю радість за те, що наші воїни почуваються себе комфортно, коли малюють з моєю бабусею.
Мені складно вибрати якісь конкретні роботи, тому що вони всі по-своєму особливі і, напевно, найбільш вражаюче це те, що насправді багато воїнів це малювало, будучи травмованими, навіть, як казали, без рук, взагалі тримаючи в зубах пензлі, це дуже вражаюче, особливо для мене. І мені дуже приємно це бачити тут.
Юні тернополяни на урочистому заході передали військовим і листи з подяками. Пишуть, що мріють про мир, швидкого повернення захисників та їхню безпеку. Виставка діятиме у школі до 2 тижнів, аби усі охочі – вчителі, батьки та діти – змогли переглянути її.